Я вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні наша тема «Не роби іншому того, чого сам не любиш». Українська народна казка «Лисичка і журавель». В підручнику це сторінка п'ятдесят один п'ятдесят два. Знайдіть все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Мудра казка скаже вам чогось багато з того, що колись було і посіяно, і пожато. Почнемо ми свій урок з артикуляційної розминки. Прочитай повільно, протягуючи кожен звук. Набираємо повітря і читаємо звуки. І, И, Е, У, О, А. А, Е, О, І, У, И. Прочитай склади на одному диханні. Тобто набираємо повітря повні груди і повністю всі склади треба прочитати на одному диханні. Бі, би, бе, бу, бо. Наступне. Ва, ві, ви, ве, ву. Прочитай окремо в парах кожен звук. Б, П, В, Ф, Д, Т, Ж, Ш. З, С, Г, К, Дж, Ч, Дз, Ц. Дуже добре. Давайте прочитаємо з вами скоромовку. Ви спочатку слухаєте, а потім пробуємо читати разом. Лисичка і вовченя їли ласощі щодня. Кожен мав велику ложку, горщик порожнів потрошку. Прочитаємо разом. Лисичка і вовченя їли ласощі щодня. Кожен мав велику ложку, горщик порожнів потрошку. Добавляємо темп. Лисичка і вовченя їли ласощі щодня. Кожен мав велику ложку, горщик порожнів потрошку. Ще швидше. Лисичка і вовченя їли ласощі щодня. Кожен мав велику ложку, горщик порожнів потрошку. Зупиніть відео і навчіться вимовляти скоромовку швидко. Давайте упізнаємо слово. Яке слово заховалося за осіннім листям? Так, це слово лисичка. Наступне слово це журавель. Так, лисичка і журавель. Що ж це за герої такі? З якої ж це казки? З української народної казки «Лисичка і журавель». Давайте її послухаємо.
Були собі лисичка та журавель.
Зустрілися якось вони та стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, до мене, чим хата багата, тим і вгощу.
Добре, я прийду.
Зрадів журавель запрошенню. Весь ранок готувалася лисичка, щоб прийняти дорогого гостя. Прибралася в хаті, тарілки на столі розставила, свою улюблену манну кашу зварила. Сіла та стала чекати гостя. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисиця гостя за стіл запрошує, кашу по тарілці розмазала та й примовляє: Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лизь та лизь, гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Мабуть, не сподобалося тобі моє частування. Давай я доїм. З'їла лисичка всю кашу. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
Тож спасибі. Ситий я по горло. Пора й додому. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
От уже лисичка йде до журавля в гості. Добрий день, журавлику. Як справи? Чи все у тебе добре?
Добрий день, кумонько. Ось на тебе чекаю.
А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, зварив, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже.
Спробуй мого частування. Страва вийшла смачна і ароматна. Призволяйся, люба приятелько, не соромся.
Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не виходить. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик, помаленьку, помаленьку. Та й поїв, що наварив, а тоді й каже.
Оце ж вибачай, любонько. Що мав, то тим і приймав.
Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Як гукнулося, так і відгукнулося. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приятелювати.
Так, ось ми послухали з вами казку. Далі ми проводимо з вами словникову роботу. Прочитай правильно. Запросини, припрошує, пригощайся, розійшлися, приятелько, приятелює, розгнівалася, розсердилася. Послухайте казку ту, яка у вас в підручнику. Ви можете слідкувати за нашим читанням. Були собі лисичка і журавель. Зустрілися вони якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав-стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка, як узялася до страви, лизь та лизь гарненько язиком, аж поки сама всю кашу не вилизала. А тоді до журавля мовить: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й пригощала, а більше немає нічого.
То спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля на гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, покришив дрібненько, склав у глечик із вузькою шийкою та й каже: пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона і лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче, у глечик зазирає, нюхає. А журавель не гуляє, усе дзьобом у глечик, усе у глечик, помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді й каже: оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і пригощав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох і розгнівалась лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Відтоді лисичка не приятелює з журавлями. Зупиніть відео, знайдіть казку в читанці і прочитайте її самостійно. А тепер давайте відпочинемо.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище.
Гілля гуси гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба здоровіть Юрану зі садка прогнати. Треба здоровіть Юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Так, працюємо далі. Я думаю, ви гарно почитали вже, послухали казку, відпочили, тому давайте оберемо число і дамо відповідь на питання і виконаємо завдання. Давайте почнемо в порядку зростання, так? Чи сподобалось лисичці частування журавля? Чому? Так? Сподобалось лисичці частування журавля? Ну, смачно пахло, але ж чи вона його поїла? Чому вона не подякувала журавлю? Чим лисичка пригощала журавля? Який посуд вона вибрала для частування гостя? Як ти думаєш, чому? Чим лисичка пригощала журавля? Чим? Кашею, так? Кашею з молочком. Який посуд вона вибрала для частування? Мілку тарілку, так? А як ви думаєте, чому вона вибрала саме такий посуд? Далі. Як журавель почувався у гостях у лисички? Пригадайте казку, як журавель почувався в гостях у лисички? Йому було ніяково й незручно, так, що він прийшов до неї в гості, а вона його ось так приймає. Прочитай, як лисичка запрошувала журавля в гості. Знайдіть уривок цей і прочитайте, як вона запрошувала його в гості. Скільки персонажів у цій казці? Назви їх.
Скільки персонажів? Двоє, так? Лисичка і журавель. Далі. А тут давайте з найбільшого. Підготуйся і розкажи казку. Так? Тепер розглянь малюнок, який епізод казки на ньому зображено. Розгляньте малюнок в підручнику, який епізод казки зображено в ньому, коли хто до кого в гості приходить. Коли лисичка прийшла вже в гості до журавля. Так, далі. Знайди в казці зачин, основну частину і кінцівку. Зачин в казці – це початок казки. Були собі лисичка й журавель, зустрілися вони якось в лісі та стали такі приятелі. Далі основна частина – це все те, що, про що звучало в казці. І кінцівка – це останній абзац. Ох і розгнівалась лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Відтоді лисичка не приятелює з журавлями. Чого вчить ця казка? Дайте відповідь на це питання, чого ця казка вчить? І в кінці з вами попрацюємо «Я дослідник, я дослідниця». Послухайте пісню, написану за мотивами української народної казки «Лисичка Журавель». Порівняйте казку та пісню. Чим вони схожі, а чим різняться? Яку народну мудрість висловлено в пісні?
Якось лиска журавлем та й дружити почала, пригоститись у свій дім погукала журавля. Ти найкращий кумоньку і найближчий сусід, приходи, журавлику, до куми на обід. Лиска кашку на таріль виклала тонесенько, прошу, кумоньку, частуй з кашкою любесенько. Журавель пригощення дзьобом стук, дзьобом сьорб, ніяк кашку виїсти, ніяк взяти у дзьоб. А лисичка листа лист кашку виїла сама, отака була скупа і зажерлива кума. Журавель подякував, хоч і прикро йому, і задумав хитрую він провчити куму. Журавель лисичку теж на гостину запросив, м'яска, моркви й бурячка і картоплі наварив. Ну, люба кумонько, смакоти поїмо, пригощайся, лисонько, пригощайся, кумо. Стала мордочку руда застромляти у горнець, але шийка не пускає, бо вузенька хай і грець. Шла з гостини лисонька і голодна, і зла, Журавлеві кумові не подякувала. А журавлик із горшка дзьобом їжу поклював і ображеній кумі навздогони заспівав. Хитрувала лисонька, ой дарма, ой дарма, не роби комусь того, що не любиш сама.
Канал найкращий в світі! З любов'ю до дітей! Запрошуємо в гості усіх, усіх людей! Тут мультики веселі, тут море чудесій!
Так, отже, чим же схожі і чим відрізняється казка і пісня? Яка ж народна мудрість в кінці пісні? Не роби іншому того, чого сам не бажаєш. Я вам дякую за роботу на уроці. В кінці оберіть собі цеглинку Лего, як вам працювалося на уроці. Якщо вам все вдалося зелену, якщо ви працювали добре синю, якщо можу працювати краще жовту і мені потрібна допомога червону. Ваше завдання – прочитати казку і послухати її аудіозапис. Я вам дякую за роботу, всього вам найкращого і тихого дня.